Доброго дня, рибки! Вітаю вас! Наразі мова піде про кармічні перетворення, такі собі подорожі кармічних вузлів Раху по вашому першому сектору гороскопа і кармічного вузла Кету по сьомому. Це активна кардинальна вісь гороскопа, одна із тих, на яких тримається фактично вся карта. Все те, що складає основу нашої особистості і побудови стосунків із іншими людьми. Те, що наразі притягує увагу до нас нібито магнітом. Такий манкий кармічний вплив на оточуючих ми можемо чинити, що наша популярність, відгук від інших людей зростає в рази. Звертаємо увагу, рибки, що рух Раху по вашому першому сектору гороскопа має чітко окреслені календарні межі із 12 січня 2025 року по 27 липня наступного. Однак вже по місячному затемненню у 25 градусах вашого першого сектора гороскопа 18 вересня ми могли включатися у важливі глобальні особисті видозміни. І крім того, аж до лютого 2027-го ми будемо мати затемнення у першому, сьомому секторах вашої карти. Тож, рибки, фактично дворічний період на нас чекає активних перетворень. Звертаємо увагу, рибки, що затемнення у першому секторі із вузлом майбутнього Раху бувають лише раз на 19 фактично років. Тож, все те, що ви наразі активно вкладете у свій особистий багаж, і з тим і будете мандрувати впродовж такого тривалого періоду. Все важливе і цінне особисто для вас. Все те, чим ви хочете прикрасити, можливо, вашу валізу. Також, як ви її хочете видозмінити. Яким має бути ваш зовнішній вигляд, щоб вам зручно було мандрувати, і крім того, що вирізняє вас серед оточуючих, що заважає, можливо, а також скільки і чого вже причепилося до тої вашої валізи із непотрібного, минулого і зайвого, в принципі, від чого відмовитись потрібно обов'язково. Адже тут, в контексті стосунків рибки, ми звертаємо увагу в першу чергу на важливий фокус уваги на своїй особистості, на власних пріоритетах. З огляду на це може змінюватись і партнерство, адже всі ті люди, які раніше нас підтримували, тепер можуть ставити під сумнів наш успіх або ж просто не встигати за нашими перетвореннями. Так ось, тепер можуть бути і нові приємні зустрічі.
На роки причому, так і розставання із різних причин, або ж відстань, або ж будь-які об'єктивні фактори. Крім того, переоцінка взагалі власних цінностей і підходів до тієї людини, яка може бути з вами на роки. Можливо, це потреба визначитися із своїм соціальним статусом і мати стосунки на майбутнє, або ж звільнитися і відчути зовсім по-іншому той дух перемін. Сатурн наразі по вашому ще поки першому сектору гороскопа ще додає таких от фарб сірих і концентрації графіку обов'язків і відповідальності. І ще протягом ось цих от фактично 2 років ви можете, рибки, розбиратися із вашим партнерством, подружжям, бізнес-стосунками. Також, можливо, це певні судові процеси, опоненти, вороги, всі ті люди, яким ви подобаєтесь або ж ні. Однак підкреслюю, рибки, що наразі по такому кармічному включенню вузла майбутнього раху ми робимо акцент в першу чергу на своїх бажаннях, на зміні своїх поглядів з огляду на те, що має для нас цінність, що дійсно ми пронесемо через роки, що нас цікавить, як ми це відчуваємо. Тут надзвичайно такий виразний вплив снів, віщих снів, знаків, символів, всього, що ви можете сприймати і чим можете себе оточувати. Можливо, це потреба придбати якісь певні такі цінні сувеніри і оточити себе такою атмосферою, мати щодня певний час на натхнення, на таку от звісточку із інших світів буквально, все те, що мотивує вас проживати кожен наступний день. Це дійсно час виразити себе через прикладний характер діяльності. Ось тут особливо уважно, рибки. Це один із підводних каменів такого транзиту, в якому ми можемо буквально впертися, оскільки наші мрії і враження про цю дійсність мають бути окреслені у вигляді певної чітко визначеної діяльності, наданих послуг, можливо, професії, можливо, місця проживання, партнера, наприклад, важливого особистого рішення. Все це має бути позначено маркером відповідальності, дотримання графіку і взагалі, в принципі, прикладного характеру діяльності. Всі люди, які не вірять в вас, демотивують, взагалі, в принципі, ставлять під сумнів ваші досягнення і вашу правомірність у певних діях, на даний момент мають тримати дистанцію. Запорука нашого успіху – це натхнення і внутрішня шкала цінностей. Це такі зовнішні перетворення, які неможливі без внутрішніх подоланих страхів, а також без внутрішніх вірних таких от відкаліброваних буквально досягнень.
Також звертаємо увагу рибки, що будь-які цінності, які ми будемо напрацьовувати протягом цього дворічного періоду, позначаються також на нашому фізичному тілі. Тож час на себе, на свою творчість, на якісь певні спонтанні прояви доброти, щедрості і відгуку цього світу. Можливість дати собі і помріяти, і займатися чимось улюбленим, цікавим, але водночас не забувати давати сюди кожен наступний крок, щоб закріпляти це у вигляді здобутого навику, у вигляді професійної діяльності, у вигляді тих людей, тієї публіки, кому ви цікаві, потрібні як особистість. Також можливість спілкування, обов'язкової демонстрації своїх талантів, все те, у чому ви майстри, натхнення, така от манка мрійливість, все те, у чому ми дійсно можемо бачити далі, ніж тільки горизонт ось таких от поточних подій і турбот, а те, що дійсно показує нам потребу бути поруч, допомагати один одному. Професійна діяльність рибки, в якій ви можете не тільки словом підтримати, а й дійсно провести консультацію у вірному руслі, у вірному напрямку. Також можливо познайомити людей різних спеціальностей і таким чином зайнятися певними адміністративними функціями, організаційними і буквально давати можливість ось існувати такій взаємодії людей, в які потрібні послуги можуть знайти і замовника, і виконавця. В той же час будь-який вид діяльності, який передбачає творчість, все те, у чому ви бачите свій розвиток, до чого ви вашу допомогу і таку внутрішню милозвучність хочете додати. Обов'язково це все не тільки вимальовуємо і не тільки слухаємо про те, як це може бути, або ж мріємо, а реалізуємо це на ділі. Крок за кроком, від стовпа до стовпа, але ми до нашої мети йдемо. Також звертаємо увагу на тих людей, які можуть нашим станом користуватись, пропонувати нам якісь непевні варіанти розвитку подій. Також стосовно фінансів рибки, будьте уважні, оскільки великі транші, подарунки, увага долі до вас може позначатися також у вигляді людей, які будуть намагатися на це все безпосередньо впливати і такою довірливістю вашою користуватися. Тут включаємо наш Сатурн і концентруємося на результаті, також на прикладному характері взаємодії. Все має бути прописано, мати чіткі терміни, підписи. Ми маємо бачити тих людей, з якими фактично питання вирішуємо. І, в принципі, ні на які обіцянки ми своєї згоди не даємо.
Також звертаємо увагу рибки, натхнення і все те, чим ми керуємося, це наразі основне. А також відгук людей, всі, кому ми можемо допомогти, все те наше сприяння професійне, особисте має бути направлено в конкретне русло. Те, що ми можемо робити для багатьох, ми маємо якісно робити і для одного. Адже такий собі кармічний вузол раху не тільки можливості приносить, він приносить сюди ще й відповідальність за все те, що ви вбачаєте як свій інтерес. Стосовно партнерства рибки, ось тут раху, як на тих вагах, нібито, може знімати зайві певні додаткові обтяження, обмеження, а також буквально анулювати стосунки, які не передбачають ніякого подальшого розвитку. Адже наразі саме фокус уваги на власних особистих рішеннях і особистих перетвореннях. Обтяжуюче партнерство або ж завершити дистанційні тривалі стосунки, в яких вже немає жодної перспективи, і крім наступного телефонного дзвінка вони нічого більше не передбачають, і то, можливо, в принципі, вже це робиться за інерцією, а не від душі. Тому майте на увазі, рибки, що всі наші важливі кардинальні рішення, а також наші можливості, які принесе нам нова зустріч, наприклад, або ж нова пропозиція. Це все дійсно такий от шанс. Адже раху по першому дому також дає і численні приємності, і у вигляді подарунків і матеріального сприяння, про що вже поговорили, а також у вигляді тих людей, які буквально ні звідки беруться у нашому житті, хто дійсно нас розуміє, хто дійсно з нами в одній команді на роки. Тут і весілля може бути, і народження діточок, і переїзд, і також будь-якого роду такий акцент на вас, як на тому магніті, коли дійсно це і потрібна професійна діяльність, і потрібна клієнтська база, в тому числі, можливо, це придбання певного власного комерційного приміщення, наприклад, розширення вашого бізнесу. Можливо, за цей період ви визначитеся із вашою професійною діяльністю, або ж вона набере таких обертів, що, в принципі, і філіали, і якісь певні додаткові відділення, це все буде також про вас. Крім того, залучення нових співробітників, нових людей, всіх, хто вас цікавить, а також всіх спільників у вашій справі, яка дійсно має на меті певну допомогу, певне сприяння, а також такий от вселенський відгук, незалежно від простору і часу, але ваші послуги можуть бути запитані. І власний бізнес, і дистанційна робота, і, крім того, власний інтерес, який ви тепер буквально поставите на ноги, і це буде вже доходний вид бізнесу.
Рибки, пам'ятаємо, на цей транзитний період огортаємо себе тими людьми, які в нас вірять, які в нас пробуджують той потенціал, з якими ми відчуваємо ту глибину, де живе наше натхнення, де живе наша сила. Аж ніяк не страхи, які затягують нас туди, кудись в ту безодню морську, а саме сила і потяг до творчості. Це може бути навіть одна людина, рідна, близька або ж незнайома, але в майбутньому вона стане нашим другом на роки або, можливо, навіть нашою парою. Ось це все дійсно запорука і підтримка ось тої чудодійної руки Нептуна, Посейдона. Все те, що має бути скероване у вірне русло, все те, у чому ми маємо триматися графіка, певної послідовності і відповідальності, це все має бути здійснено, розбито на етапи. І наша творчість на даний момент полягає в першу чергу в тому, щоб визначитись і притримуватись того важливого, довіряти собі, своєму внутрішньому знавцю і в той же час спиратись на те важливе плече підтримки. В плані фінансів, в тому числі і всіх надходжень, які в цей період можуть підтримувати вас, і ви дійсно маєте час на себе, наприклад, на улюблену справу, або ж є запит на ваші послуги, і ви маєте дійсно можливість цим займатися. Це і творча відпустка може бути, і водночас запит на ваші послуги, або ж ваш внутрішній потяг наразі все ж таки в пріоритет поставити свої власні інтереси, уподобання, навчання, наприклад, будь-які місця сили, можливо, відпочинок, який перемежовується із творчістю, і в результаті це такий от потрібний креатив. Саме те, що по такій от водній природі відгукується людям наразі у вигляді вже певного закінченого проекту, творіння або якийсь оголошений вже вид діяльності, наприклад, також звернення до вас в контексті уміння знайти ключик до клієнта. Те, що ви можете почути і не оголосити на широкий загал. Ті таємниці і секрети вам можуть довіряти, які не скажуть нікому іншому. Також ваше уміння відчувати стан інших людей. І, крім того, дійсно знімати біль, напругу і таку внутрішню стискаючу напругу нівелювати, яка не дає можливості бути почутими в певним питанням іншим людям. Основне тут, рибки, закликаю, це техніка безпеки. Все те, що ви набираєте на себе по цьому транзиту, ви маєте віддавати. Тут і водні процедури можуть бути, і можливість періодично побути на природі, на самоті також. Крім того, будь-яка можливість дистанційної роботи. Все те, у чому ви можете контролювати контакт із оточуючим, тобто буквально свій власний графік, а також будь-якого роду спілкування, яке передбачає або ж періодичність, або певну дистанцію. Також, якщо це певні поїздки, відрядження, то ось тут ми також можемо бути в тонусі з огляду на те, що хоча б час у поїздках ми знаходимося на самоті, також будь-яке натхнення Творчість, хобі, яке наразі може бути буквально вплетено у вашу основну професійну діяльність або ж стати такою. Тож, рибки, майте на увазі, наразі ваша сила стосовно вас самих і в укріпленні ваших позицій, і в тому, щоб допомагати іншим людям, і в тому, щоб ваші найкращі риси показати і, що важливо, монетизувати. Це все те, до чого наразі закликає ось цей дворічний фактично період, і те, у чому ми маємо активно набирати досвіду. Це все те важливе, що нами переоцінюється із огляду на стосунки подружні, клієнтів і людей, які нас цінують, мотивують, або ж навпаки, які вказують нам на нашу несамостійність і усіляко підбивають просто відмовитись від якихось своїх внутрішніх бажань. Ось тут для нас важливо розібратися із цим усім, а також вірити в те нептуніанське сприяння, адже помічників у нього надзвичайно велика кількість у того Нептуна. І звідки нам прийде допомога, і від кого. Ось цим всім ми ще довгі-довгі роки можемо мати справу, але наразі важливо відгукнутись, показати себе, певні моменти прорекламувати, також все те найкраще, що ви вмієте, не схоже на інших, як ви відчуваєте, як ви вмієте допомогти, посприяти і відгукнутись незалежно від буквально поточної монетизації і зразу прямого виду розрахунку. Ось це все наразі ваші сильні сторони і ваша обов'язкова концентрація на тих, хто вас вірить, і на конкретному певному предметі інтересу. Тож, рибки, до зустрічі у загальному відео. Бажаю вам миру, добра, бажаю вам щастя і саме того внутрішнього цензора, який покаже, де ж та ваша глибина і з ким разом ви там знаходитесь, і в яку сторону Нептун прокладає вам шлях. До зустрічі, рибки!